Кримськотатарська вишивка – це мала вплив мусульманської культури. Тому там, в основному, я вже розказувала, це три напрямки: це геометричні орнаменти, це рослинні орнаменти і це епіграфічні, тобто вишив, вишиття фраз з Святого Письма, з Корану. Ну і техніка. Якщо ми вже говорили про золоте шиття, це присутнє було і в українській вишивці, не так широко розповсюджено, як в кримськотатарській, але присутнє. Це, скажімо так, відблиск візантійської вишивки. Але підходи основні, які у нас шви, це у нас букме, вишивка шнуром. Ну, от у мене в руках це наша перша спроба, це кісет. А кісети були найрізноманітніші. Тобто, для чого використовувався кисет? Це і гроші могли зберігати, якісь дрібні елементи. Цей конкретно кісет ми знайшли зразок в музейній колекції, і ми його вишивали спеціально для ночі хни. В цьому кісеті наш наречений передавав своїй майбут... родині майбутньої дружини, передавав золоті монетки для цього вечора і саму хну. Тобто це таке гарне у нас було театралізоване дійство.